Час, казка йде до нас, ось і казки час, казка йде до нас. Ла-ла-ла, я ворона, красунечка така, іду гуляти, іду літати, ох, весна прийшла. О, яйце! О, супер! Я знайшла яйце! Тепер в мене буде маленька дитинка, маленький птенчик, дуже як гарно.
О, ворона, це моє яйце. Дякую тобі, дякую. Віддай його мені, будь ласочка.
Ого, Не віддам. Це моє яйце, я його знайшла.
Ворона, я ж його снесла, висиджувала, але загубила, пішла попила водичка, його нема.
А, воно що упало, то пропало. Все, це моє яйце, не віддам, моє.
Ворона, це моє яйце. Я його знесла, я його висиджувала. Це моє.
Не віддам, не віддам.
Оф, оф, оф! Що ви тут зранку, пташки, розкричалися? Що трапилось?
Ворона не віддає мені моє яйце, я його загубила, а вона не віддає.
Неправда, неправда. Я його знайшла. Так це тепер моє яйце. Зрозуміла, все, не віддам.
Що ж мені робити? Я хочу повернути.
Оф, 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 оф. Так, ну давайте розбиратися. І так, ворона знайшла яйце, то воно теж може бути її.
Так, воно моє, так.
Але воно може бути і курки, тому що вона каже, що вона його висидила.
Моє, моє, так.
Що ж робить? О, слухайте, дорогі мої жінки-пташки, якщо ми не можемо з вами розділити це яйце, його віддати комусь одному, давайте його розіб'ємо, поділимо, і кожній з вас буде частинка яйця. Згодні?
Ні, ні, ні.
Так, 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 так. Я згодна, я згодна з цим.
Ні, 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 так неможливо. Це моє дитинча, його треба висиджувати ще. Він загине, якщо його розіб'є. Якщо іншого вибору нема, нехай ворона забирає його. Я хочу, щоб моє дитинча жило.
О, ура, ура! Тепер це яйце моє, моє! Курка від нього відмовилась. О, а ну, ворона, віддавай сюди яйце. А чому? Віддавай, віддавай. Так. Дивись, тобі було все одне, що загине твій птенчик. А курки було не все одно, тому вона справжня мати. Це її яйце. Тримай, курка.
Дякую тобі, песик.
Висиджуй його далі, але більше не губи, не відволікайся.
Дякую.
А тобі, ворона, я от що скажу. Ой, мені так хотілося птенчика малого. А тобі я так скажу, ворона. Тебе треба своє яйце снести та висиджувати. Ой, я зрозуміла. І не красти в інших. Добре, вибачай мене, курка, вибачай мене, песик. Я все зрозуміла. Брати чуже не можна, красти не можна. Кар, кар, побіжу я ворона шукати, гньоздишка будемо разом вити, буде у нас родина і буде у нас птенчики, так? Так, песик? Оф, оф, саме так. Ось, ось так. Ну що ж, бажаю вам гарного дня, пташки, і вам, діти.
Ось і казочки кінець.
А кто слушал,
Молодець.